Не купуй, не переплачуй площадкам, не переплачуй баригам по 500, по штуки баксів, по 200 баксів. Розумієте, є місця, де техніка приходить напряму, прямо з Китаю. Є техніка напряму від постачальників, напряму йде, тобто без комісій, без націнок поставщиків. При цьому є вся техніка, яка є по Україні. Ви замітили, що по різних площадках стає різні трактора. Ти торгуй тим, ти торгуй тим, ти купили ти, тому що люди купують на перепродаж. Тут іде все, тут вся техніка стоїть поставщиків. Ви бачили площадку цю багато разів, тут сотні, буває сотні тракторів стоять. Більшість не йде під реалізацію, більшість не викуплена, більшість іде від поставщиків напряму, як та ж Ката, як ті ж Форти, як ті ж ДТЗ багато які. Тому і ціни регулюються саме поставщиками і даються сама низька офіційна ціна, яку можна взяти трактор новий, з документами, з гарантією, з усім, як положено. Від 2000 такі маленькі тракторці і там до 5, до 6, до 7, ну в залежності від скільки, чи 3 котла, 4 котла, чи з кабіною вже буде трактор і так далі. Можна підібрати під себе, для себе те, що вам буде потрібно, і воно буде нове, воно буде напряму, воно буде без зайвих націнок, і вона буде все офіційно, найшвидше буде робитись документи, реєстрації, не буде протяжок, не буде проблем з сервісом, і буде у вас все добре. Тому збережи контакт, якщо шукаєш трактор, як то кажуть, набери, спитай. От. І переконайся сам, що ціни самі адекватні. Плюс до того всього ще є така річ, як переоцінка. То коли постачальник збуває, тобто віддає старий товар 23-го року, а нові трактора, все, ну вони або були в Китаї десь стояли, або просто старіші моделі, які вже не такі актуальні, дешевше. В нас є знижки на деякі моделі і по $800, і по $1600, і по $400. То є правда, там той трактор, що стоїв 12, зараз стоїть 10 400 там, чи 10 600. То, що трактор стоїв там 18, може стоїть 16, як от хлопці брали Фотона 504 з кондиціонером, з усіма ділами, повністю все, як продається, там хто по 18 500, хто, як кажуть, як в парі. От. І так само по маленьких тракторцях, по трьохциліндрових, по одноциліндрових, по ремінних, на ремінних, на будь-який смак. Також є від постачальника любе навісне, будь то Полтава, будь то Бомет, будь то український Бомет. Все говоримо, як є, все показуємо чесному, показуємо, що недоліки, що техніка може зробити, що техніка не може зробити.
Все по-чесному, щоб ви отримали саме те, що вам потрібно, а не просто, щоб вам впарить те, що в людях є. Тут, хлопці, є все абсолютно. Всі різновиди тракторів, ну майже всі, 90%, які існують по Україні, по площадках, так само і беушні японські трактори ми маємо. Тому зберігай номер, набирай, питай. Мінітрактор Україна, любимо вас, підписуйтесь на канал, будемо дуже раді вам допомогти. Доставка по Україні без передоплати, безкоштовно.